Сьогодні хочу розказати про і показати таку хорошу культуру ягідну, а саме ірга канадська. У мене є три сорти цієї ягоди, і вона вже починає дозрівати. Перший це є Northline. Ось такого, так він дає ягоду в китиці. Крупність не є крупним, але він досить солодкий, смачний сорт. Наступний сорт Тісен. Ягоди дуже, набагато більші за Northline. Ось я зараз декілька грона в нього більші. Ось такого плану. Не знаю, чи гарно видно, бо сьогодні в нас і дуже вітряно. Сьогодні 2 червня у нас і вже також дозріває цей сорт. І зараз покажу наглядно, наскільки ягода велика. Так. Ці дві ягоди це є у нас Northline. Ці дві ягоди це є сорт ірги Тісен. Дуже-дуже, от бачите, який у нас вітер сильний. Це дуже-дуже хороший сорт, саме Тісен. І смак, виражена солодість, дуже виражена, я б сказав, солодість. І дійсно цей сорт дуже добре у нас починає рости. У нас дерново-підзолистий ґрунт. Торфу я під них не давав, просто в нашому ґрунті. І наступний це є Мартін. Він ще більш пізніший, я так зрозумів, сорт. Але вже є ягоди. Він крупніший, ніж Northline. Так, одну ягоду я заберу. Так, і по самій крупності ягоди. Бачимо, що <clears throat> Тісен сорт більша ягода. Посередині це у нас Мартін і Northline. Ось ця мала ягода. На рахунок, які сорти садити, я також підбирав, дивився по описах до цих сортів. Але я так зрозумів, що Ріст їх буде сильно залежати від правильної агротехніки, тобто треба обов'язково каплю під них. Вони люблять, щоб ґрунт був і не перезволожений, і досить такий, але досить вологий. Це дуже у нас ці сорти, особливо Тісен, мене порадував, бо це другий рік після посадки. Ну і ще раз покажу Тісен. Дуже крупний, дуже хороший сорт, дуже гарні ягоди. З цих трьох сортів дійсно Тісен заслуговує увагу. Хороша крупна ягода. І невибагливий також до добрив, невибагливий. Його практично немає шкідника. Його чомусь не їдять птахи, як для мене це дивно. І ріст, як бачите, шикарний. Він того року дав досить такі хороші великі пагони. Тому із цих трьох сортів Тісен однозначно заслуговує увагу. Хоча врожайність більша, вітер у нас, врожайність більша на Northline, але ягода дрібніша. Все тоді, дякую за перегляди. Садіть однозначно в своєму саді іргу канадську і смакуйте цією ягодою. Тому кому сподобалося, ставимо вподобайки, коментуйте, запитуйте. Все стараюся на кожне ваше коментарі відписувати. І агротехніка, як бачите, ріст дуже для нього добрий. Він заслуговує увагу як плантаційна культура. Чому? Бо ягода солодка. Якщо ягода солодка, діти її будуть з задоволенням їсти. Те, що шкідника також немає, не потрібно оприскувати. Тобто такий досить хороша ягода. Все тоді, дуже дякую, підписуйтеся на канал і до наступного відео.